Брати і сестри, дякую Господеві, що Господь дав нам цю можливість сьогодні, в недільний день, бути в церкві Його, щоб виконати заповідь, яку Він нам оставив в хліболаманні. Я радий всіх вас бачити і хочу разом з вами почитати Слово Боже. Місце, яке я буду читати, це Колосянам, 3 розділ, з першого вірша будемо читати. Колосянам, 3 розділ, з першого вірша. Коли ж ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ви померли, і життя ваше заховане в Христі, з Христом у Бозі. Коли ж з'явиться Христос, життя наше, тоді з'явитесь з Ним у славі. Тоді і ви з'явитесь з Ним у славі. Тож умертвіть ваші земні члени, блуд, нечистоту, пристрасть, лиху пожадливість, зажерливість, що є ідолослужінням, за яке приходить гнів Божий на синів непокірних, між якими і ви поводились так колись, коли жили між ними. Але тепер ви відкиньте все те: гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з уст ваших. Не говоріть неправди один одному, скинувши з себе стару людину з ділами її і зодягнувшись у нову, яка відновляється в пізнанні за образом того, хто створив її, де нема ні грека, ні іудея, ні обрізання, ні необрізання, ні варвара, ні скіфа, ні невільника, ні вільного, а Христос усе і в усьому. Отже, одягніться, як вибрані Божі, святі та улюблені, в милосердя, добрість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте взаємно, коли б хтось мав скаргу на кого, як і Христос простив вам, так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, яка є совокупність досконалості. І нехай мир Божий панує в серцях ваших до того, як ви і покликані в одному тілі, будьте вдячними. Дуже гарний розділ і дуже хороші слова записав апостол Павло для нас. Він говорить так: коли ж ви воскресли Христом, то шукайте того, що вгорі, де Христос сидить праворуч Бога.
Дорогі друзі, всі ми люди дуже різні, це раз, дуже недосконалі, і одне нас об'єднує – це віра в Ісуса Христа. Написано, що Бог послав Сина Свого в цей світ, який умер за нас, і щоб кожен, хто буде вірити в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Написано про те, що ми думали про те, що вгорі, а не про те, що на землі. У нас дуже багато проблем, дуже багато задач, але кожен із нас має те ядро, яке називається жива Божа віра. Я вірю в те, що кожен із вас колись у свій час покликав ім'я Господа Ісуса Христа, і Бог дарував вам силу і мудрість пізнавати Його. Читаючи Слово Боже, ми пізнаємо того, що Господь наш дуже величний, дуже славний. І я часто дякую Богові за те, що Він дарував мені життя в цьому прекрасному світі. Не дивлячись на те, що в ньому є, я хочу сказати, що цей світ прекрасний, тому що його створив всемогутній вічний Бог мудрістю, силою і славою своєю. Ми перейшли уже в літні місяці, у літній місяць, червень місяць, четвертий день літа. Кожного із нас життя, воно підконтрольне Ісусу Христу. І тільки тоді, коли ми схиляємося перед Його величчю і славою, тільки тоді Бог нас благословляє, підтримує і врозумляє. У Римлянам шостий розділ, з другого вірша ми читаємо такі слова. Ми померли для гріха, як же нам жити в ньому? Невже ж не знаєте, що всі ми, які охрестилися в Христа Ісуса, охрестилися в смерть Його? Тож ми поховані з Ним через хрещення в Його смерть, щоб як Христос воскрес з мертвих славою Отця, так і ми жили обновленим життям. Я хочу сказати, дорогі друзі, що я, як людина, бачу себе дуже недосконалим. Я хотів би бути більш щирим, більш добрим, але маємо те, що маємо. Але Господь вирівнює нас і дає нам таку силу і мудрість, щоб ми цуралися тих поганих звичок, які були, цуралися всього того, що гріховне, і освячувалися через Слово Його. Написано в 8 вірші 6 розділу: «А коли ми померли з Христом, то віримо, що й жити будемо з Ним.
Ця віра дає нам натхнення, ця віра дає нам силу для того, щоб ми рухалися вперед. У апостола Петра у другому розділі, другий, четвертий вірш написано такі слова. Як новонароджені немовлята прагніть щирого словесного молока, щоб ви зростали від нього на спасіння, щоби ви пізнали, що Господь добрий, приступаючи до нього каменя живого, людьми відкинутого, але вибраного Богом дорогоцінного, як новонароджені немовлята. Я пам'ятаю, мені було десь 4 роки, родилася моя двоюрідна сестричка. Ну і коли її привезли з роддому, всі коло неї там люлюкали, шушукали, маленька, хороша. А я так з сторони заглядав та говорю: усі до цієї дитинки звертаються, а про цього хлопця й забули. Да. Ревнувати почав. Да. Пройшли роки. Зараз моїй сестричці вже 70 років. Я молюся, щоб Господь привів її до покаяння. Її мама була віруюча, моя тьотя. Всі мої тітки були віруючими, вони служили Богу. Я пам'ятаю тьотю Сашу Олександру, вона у 16 років її, 16 чи 17 років її забрали у Німеччину. Вона там була довгий час, працювала, все, вернулася назад з Німеччини, все добре пройшло. Пройшов час, вона була молодою, гарною дівчиною. І так сталося, що там один юнак був такий, він глухонімий був. Трошки розмовляв, але погано чув і погано говорив. І він дуже полюбив мою тьотю. Дуже полюбив. І так полюбив, що вона не змогла йому навіть відмовитись, не дивитись на його вади та все. І вони одружилися, жили, мали двох діток. Зараз їх нема нікого вже, вони у вічності. І вони, і дітки їхні у вічності. Але я хочу сказати, яка жертовність. Ми дякуємо Христу, що Він пожертвував заради нас, взяв на себе наші гріхи і беззаконня. А я згадую цю тьотю і думаю, яку жертву вона принесла, будучи молодою, здоровою, розумною, красивою. Вона вийшла за людину, яка була немічна, яка була, ну, фактично інвалід. От. І прожила таке довге життя.
І вже в вічності вона. Хочу сказати про те, що тут написано у першому посланні Петра, другий розділ, де ми читали, що як новонароджені немовлята прагніть щирого словесного молока, щоб ви зростали від нього на спасіння. Я часто ловлю себе на думці, коли я слухаю проповідь, коли я слухаю, говорить брат, розказує, я ловлю себе на думці, а може я сказав би краще, а може це не так, а може це по-другому. Хочу сказати, друзі, дуже легко бути критиком, але дуже тяжко бути справжнім християнином, який відлунює добро, щирість і правду. Люди, з якими ми живемо, з якими спілкуємося, коли бачать у нас Христа, вони говорять, це дуже щирі й добрі люди. А коли вони не бачать у нас Христа, вони не зможуть прийти, вони не зможуть знайти того, хто полюбив цей світ, хто полюбив своє творіння, хто віддав своє життя за нас. Звертаючись до третього розділу послання до Колосян, написано: «Отже, одягніться, як вибранці Божі, святі та улюблені, в милосердя, добрість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте взаємно, коли б хтось мав скаргу на кого, як і Христос простив вам, так і ви». Я пам'ятаю, був такий випадок. Я зробив зауваження одній сестричці, вона під час проповіді багато рухалася, говорила, не слухала, що проповідують. Я їй сказав, що ви не ведіть себе так, слухайте проповідь. Вона дуже обідалась, так обідалася. Я потім на неї думаю, дружина мені говорить, напрасно ти їй так сказав. Вона дуже обідалась. А чого люди обіжаються? Я пам'ятаю, зі мною був такий случай, коли Петро Григорович Євтушенко, пастор церкви ще на Василини, дав мені слово, щоб я проповідував, і сказав, будеш проповідувати 10 хвилин, не більше. Ну, а я трохи увлекся, так сказати, і говорив більше. А потім пройшло время, і він там говорив, братам підказував, була братська бесіда така, підказував, а потім говорить, да-да, і ви теж порушуєте норму. Я вам сказав 10 хвилин, а ви говорили довше.
Мене наче кип'ятком облило. Думаю, що таке? Як же це так? Я потім зрозумів, що моє це єство, воно дуже-дуже противиться тому, коли його облічають, коли йому підказують, коли його навчають. Але потім я зрозумів, що все правильно. Брат говорить вірно, тому що тоді було такий порядок. 4 проповіді. Перша, друга, третя і четверта, 30 хвилин. По часу тоді не говорили. Говорили потрошки. От, і, слава Богу, церква зростала, було багато братів і сестер. Я дивлюся сьогодні на церкву благодаті, і так, коли приходжу, ще за 15-20 хвилин говорю, мабуть, у церкві сьогодні вихідний, дуже мало людей, багато роз'їхалось, багато стареньких, багато хворих. Але ті, хто є, потрібно, щоб ми об'єдналися так у молитві, щоб місце, на якому ми знаходимося, воно хиталося від тих гарячих і жертовних молитв про мир і спокій в нашій Україні, про Божу благодать, про подяку тому, хто подарував нам життя. Нехай Господь благословить всіх нас, щоб ми пам'ятали, що коли ми воскресли з Христом, щоб ми шукали того, що вгорі, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Земних проблем багато, вони вирішуються по мірі часу. Але коли ми направляємо наші думки до того, хто подарував нам життя, хто подарував нам прощення. Я пам'ятаю, такий був момент, я служив в Казахстані 3 роки, в відпустці не був. І мені була можливість така стати бортрадистом на пасажирських літаках. От, і ми там вже договорились, були все. Я говорю, я не був у відпустці, я поїду додому, а потім приїду і оформлюся. А вони говорять, ви як поїдете, ви назад не вернетеся. І так воно і вийшло. Да. Таке було життя, таке було все. Але коли я прийшов додому, моя матуся, яка вже в вічності, вона дуже багато молилася за мене, за мого брата, за батька нашого. І всі прийшли до Бога. Всі прийшли до Бога. Вони всі троє вже в вічності. А я ще тут на землі. Іду, стогну, тому що щось болить, щось хвилює. Але я знаю про те, що Господь любить кожного із нас. І Він чує наші молитви. Я бачу багато сестер, які трудяться на кухні, і вже не дивлячись на їхній такий Високий духовний стаж і вік, вони трудяться в ім'я Господа Ісуса Христа, і їх Бог благословляє. Хочу сказати вам, дорогі друзі, що коли ви молитесь вдома і згадуєте про церкву, згадуєте про братів, сестер, про тих, які ви знаєте, які хворіють, які немічні, і коли ви молитесь, Бог чує ваші молитви і підтримує, і посилає просиме. Я радий бачити сьогодні тих, хто раніше, за яких ми раніше молилися, які зараз вже в церкві, і щоб Бог дав усім вам доброго фізичного здоров'я і духовного зростання, і бачення слави Господньої, тому що наш Господь великий, славний і всемогутній. Слава Йому, подяка Йому за все. Амінь. Давайте станемо і помолимося, подякуємо Богу за те, що Він подарував нам спасіння і життя вічне.
Давайте по двоє, по троє станемо.
Владико Боже, Отче мій Небесний, в ім'я Ісуса Христа і Святого Духа я приходжу до Тебе в молитві і щиро дякую Тобі за те, що в нашому місті Черкаси є така церква благодаті, є приміщення, яке Ти благословив, побудували ми, в якому ми збираємося, де Ти присутній, Господи. Я молю і прошу Тебе, щоб Ти дарував нам силу, живу Божу віру, Твій Божий захист і сповнив нас Твоєю Божою любов'ю, щоб ми один одного прощали, щоб ми не мали ніякої злоби, зависті, щоб ми одяглися дійсно в Твою любов, і Ти наповнив наші серця Твоїм Божим миром. Благослови нашу Україну і пошли мир і спокій в Україну. Захисти нас, Господи, помилуй і прости. За все Тобі приношу щиру подяку, величаю Твоє святе, достохвальне ім'я Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.